Триває 1113-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1430 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 березня окупаційні війська Росії втратили 889 тисяч 50 військових, 10 тисяч 306 танків, 21 430 бойових броньованих машин, 24 тисячі 390 артилерійських систем, 1314 реактивних систем вогню, 1103 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 28 тисяч 912 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 40 тисяч 274 одиниці автомобільної техніки та 3777 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.